Короче, ребят, всім здорово. Це Сектор, і сьогодні у нас буде новий челендж в BeamNG Drive. От, суть челенджа в чому? Мені треба з от цієї точки е, проїхати до аеропорту. От. За определенное время на от цій машині. Я її вообще не люблю. От, ну як люблю, но вона іноді мене підводить. А, кстати, виключивши звук, щоб, ну, щоб не було зайвих цих звуків в грі. От. Так, е, записую. Все, записує. Це дуже і дуже хорошо. Так, е, зараз пару секунд подождем. О, все. І на це все в мене є сім минут. І в мене є ще дві ремки. Все, давайте. Е, на счет три я запускаю таймер. Раз, два, три. Все. Наверное, чуть цей м, якось таймер поставив не так, но все равно. Короче, головне зараз не істратити дві ремки якось тупо. І, кстати, тут дуже опасна дорога, бо я тут ще сам їздив. Ну, я тут сам, короче, їздив ще. Тут отакі от опасні повороти, як ви бачите. І, і дорога не дуже хороша. І машина теж іноді не дуже хорошо виручає. Тому приходиться отакі от. Ой, извиняюсь. Якщо там було дуже чути. І тачка нормально може не їхати, так що прийдеться отакі от танці з бубном робити. Так. Е, в нас е, ще осталось п'ять минут п'ятдесят сім секунд. Нормально, ще время, в принципі, є. Блін, вже на сьомій передачі їдемо, триста кілометрів, ёлки-палки. Поддон поврежденный. Нічого, нормально їдемо. Не надо істрачати ремку так зря. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, притормажуй. От. А, кстати, в наказание буде вже не сорок отжимань, а п'ятдесят присідань. От. Так. Якщо що, в мене там, ну, є кнопка, щоб там, ну, поняли, юзати ремки. От. Я вже, ну, короче, на клавіші. У мене пальчик на клавіші вже підготовлений. От о чому я й говорив. Ці різкі повороти. Давай їдь! Давай.
Та боже, ця машина, я її ненавижу. Просто це сама худша машина. От для отаких дорог вона нормальна, а коли ти на ній, я не знаю, там заходиш в поворот якось, або, ну там, хоч чуть-чуть не так повернеш, вона все, їй. Короче, худша машина, щоб нормально їхати на время. Вот, конечно, быстро. Вот, одна із самых быстрых машин, но, бачите, от вона не тормозить ніфіга, і вона не їде. От тако, бачите? Ай, блін, ну її ще розвертає. Ну я ненавижу цю машину. А за ото ці викрутаси її. Ну давай. Пожалуйста, машинка, ну давай не будеш тут робити танці з бубном. Давай нормально доїдемо адекватно. У нас три минути ще тридцять секунд лишилось. Надо поднажати. Воно, я бачу, там вже та точка білим світиться. Хотя, знаєте, ребят, давайте для екстремала тупо ноль ремок. То есть без ремок. Вообще. Капець, це надо стільки їхати ще до тої точки. Ой-ой-ой, отут опасно, надо притормозити. Ой, не зря притормозив. Я просто ж е, без записі ще їхав цю карту. Ну, точніше, цей маршрут, можна так сказати. І він дуже сложний. От я ще пробував і думав з трафіком, но з трафіком це було б вообще невыносимо. Тут бачите, які дороги. Я би точно не вспів. Даже за десять минут доїхати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та, та чо ж ти туди їдеш? Ну я. Ну я ж не повертав тебе туди, ну. Бачите, яка машина, ребят? Ну, не завидую. Хто на... Хто цю машину любить. Блін, ладно, щось трошки погарячився. Ну от просто бачите, вона повертає не туди, куди надо, це раз. А два, вона якось себе веде вообще странно. Так. Е, блін, у нас ще минута п'ятдесят, ребят. Надо поднажати реально. Иначе зараз проиграем. Так, давай, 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 давай. Пожалуйста, машинка, я тебя умоляю, не роби викрутасів.
Воно вже город, там скоро цей аеропорт буде. Давай. Та куда тебе? Ой, давай, давай, воно вже аеропорт, я бачу. Давай. Давай, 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 давай. Давай. Давай, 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 давай. Давай. Найс. Сюда, ребят, я наконец-то на цій тачці туповій проїхав. Не, конечно, ребят, скажу так, це було, ну, не дуже прям сложно. От, але я думав, що я не вспію, реально. <clears throat> Короче, що можу сказати, ця тачка для мене от в таких моментах вона лайно. Но зараз, в принципі, тачка, ну, ще чувствується нормально. От. Ну, от бачите, от вона зараз глохне. Всі діла. Короче, у нас п'ятдесят секунд ще осталось. Це вообще офігенно. Я считаю. Вот. Ну що ж, ребят, вот такий от відосик получився. Ставте лайкусик, е, подписочку, мені буде дуже приємно, якщо ви так піддержите мене. Напишіть якийсь коментарій хороший. От. Тоже їх почитаю. От, а самий топовий, якщо що, закріплю. От, або лайкну сердечко. Ну а с вами был Сектор. Всем пока.